Ну що ж, всім черкашам привіт! Я стримав слово, дане ось в цьому відео. Придбав попередній доступ Лумі. Сочніша акція, звісно, але я трохи завтикав. Придбав її то в п'ятницю, але знімаю відео в понеділок. Ну так вийшло. Ну, як ви бачите, акція коштує 680 гривень. Вроді би й небагато порівняно з Драко, якого я за 800 купляв, але ну й немало, знаєте, для міфіка 600 гривень майже 700. Комплектація, звісно, стандартна, але в той момент мені ті геми так потрібні були просто неймовірно. В наступному відео скажу, чому вони мені були потрібні, а зараз... Бляха, світло виключили. А зараз білди та механіки. Кидає вона свого Моргенштерна далеченько, рахувати не буду, мені впадло, але щоб вбити танка достатньо. Ноу-хау механіка з притягуванням зброї по волі, не так як у Чарлі або Карла. Ульту, звісно, фіг наб'єш, фіг попадеш.